Отже, діти, ми сьогодні з вами закріплюємо визначення відмінків, іменників, розрізнення, так, відмінків. Отже, вам додому була вправа, де ви вчилися так розрізняти відмінки іменників. Сьогодні ми працюємо на сторінці 48. І в нас є стаття про Ілью Муромця, навіть дві статті. Ви читали в читанці, правда, про Ілью Муромця. Отже, читаємо 94, сторінка 48. Сів Ілля Муромець на коня і поїхав на Київ. А на Київ треба було їхати манівцями, бо на прямій дорозі сидів страшний соловей-розбійник. Усіх повбивав лютий ворог. Там ні птиця не пролітала, ні звір не пробігав, ніякий богатир не проходив. Ілля Муромець рушив прямою дорогою повз той ліс, де соловей-розбійник сидів. Отже, текст про Ілью Муромця і Солов'я-розбійника. Ми з вами маємо виконати завдання третє. Спишіть речення, визначте в кожному з них відмінок слова «землі». Отже, подивіться, сторінка 49. У нас є два речення. Перше і друге. Ось зараз ми і займемося. Записуємо дату. 15 жовтня, 5 з апострофом, 15 жовтня, класна робота. Записуємо перше речення. Несхитні витязі виборювали волю рідній землі. Несхитні витязі. Хто такі витязі? Це герої, так? Пишемо. Несхитні витязі. Несхитні витязі виборювали волю рідній землі. Рідній землі.
Так, ось наше речення. Несхитні. Які це несхитні діти? Це відважні, так? Витязі – це герої, це лицарі, діти, це захисники. Виборювали волю рідній землі. Підмет. Це буде витязі, так? І відразу, якщо підмет, пишемо називний відмінок. Далі. Виборювали що? Волю. Що? Знову відповідає що. Але це вже не може бути називним відмінком, так? Підставляємо наше слово виручалочку. Виборювали маму. Маму. Отже, знахідний відмінок. Ми вже говорили з вами, якщо у, знахідний відмінок. І виборювали волю кому чому землі. Кому чому землі. Кому чому. Давальний відмінок. Перевіримо мамі. Кому мамі. І записуємо друге речення. Несхитні витязі подолали ворогів. Несхитні витязі. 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 Подолали ворогів. Подолали ворогів на рідній землі. На рідній землі. Землі. Так. Несхитні витязі подолали. Хто витязі? Вже знову підмет. І це відразу називний відмінок. Так? Подолали. Це у нас що, діти? Присудок. Так? Подолали кого? Ворогів. Кого подолали? Кого? Чого?
Подолали, а тут знову підставляємо. Кого подолали? Маму. Бачите? Отже, у знахідний відмінок подолали ворогів, подолали маму. На рідній землі. На кому, на чому, діти? На кому, на чому. Це місце. Місцевий відмінок. Так. Отже, бачите, знову нам траплявся називний, знахідний, вони подібні. І дивіться, давальний і місцевий. От у вас є табличка сьогодні давальний і місцевий. Вони також, діти, що мають подібні запитання. Тому треба бути дуже і дуже уважному, коли їх будемо визначати їхній відмінок, так? От. Давайте тепер зробимо вибіркову роботу, так? Виберемо з тексту окремі іменники. Вибіркова робота. Так. Що треба зробити, діти? Ось цього тексту про Іллю Муромця, так, будемо виписувати іменники і визначати рід, число, відмінок. Так? Ми закріплюємо сьогодні, діти, всі знання про відмінки. Тобто тут ми їх розрізняємо, в наступному будемо визначати рід, число, так? Наприклад, читаємо. Сів Ілля Муромець на коня. І поїхав на Київ. Тут неправильно на Київ. І поїхав до Києва. Як на Київ? Що, зверху на Київ поїхав? Неправильно написано. Поїхав до Києва. Пишемо. Отже, на коня. Так, ось тут можна написати. На коня. Прийменник, ми казали, він повинен бути що, діти? Біля іменника. Але окремо. Отже, перше, кінь, рід чоловічий.
Так. Далі. Однина, тому що один кінь, так? На коня. І який ж це буде відмінок? На що? Або сів на кого? На коня. Сів на маму. Бачите, підказка нам. Сів на коня. На маму. Знахідний відмінок. І до Києва поїхав. До, тут у нас є прийменник до, так? Києва. Так, до Києва. Знову ж таки, Київ — чоловічий рід. Однина. До кого, до чого? До кого, до чого? Там у нас кого, чого, так, начебто родовий. До кого, до чого? Перевіряємо. До мами. Отже, це і буде що? Родовий відмінок. Так. Друге речення. А до Києва треба було їхати манівцями, бо на прямій дорозі сидів страшний соловей-розбійник. Їхати манівцями, діти. Манівцями. Що таке манівцями, діти? Це кривою дорогою, так? Отже, манівці, або будемо казати манівець, кривий, так? Кривий шлях, це буде чоловічий рід. Це буде множина, тому що манівцями. Так? І їхати ким чим? Отут легко, так? Ким чим? Який відмінок має запитання ким чим? Лише орудний. Лише орудний. Так. А далі самі, діти, напишіть на дорозі. На дорозі. Окремо на дорозі. Ану, давайте визначіть самі. Рід жіночий, так, дорога.
Однина. На кому, на чому? На дорозі. Тут легко, так? Який це буде відмінок? Це буде місцевий відмінок. На кому, на чому. Так? Все, так? Ось так ми, діти, з вами сьогодні коротенько повторили, так, про відмінки. Хочу ще, щоб ви провідміняли, так, хоча б одне слово якесь. От візьмемо вправу, діти, 95. Вправа 95. Так. Давайте прочитаємо перше речення. Знову про Іллю Муромця, так? З дитинства відомі нам перекази про билинного богатиря Іллю Муромця, який служив у київського князя Володимира. Так, отже, робимо заготовку, так, називний відмінок, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний, так? Кличний відмінок. Є, заготовку зробили. І у нас є слово богатир, так? Богатир. Хто був Ілля Муромець? Богатир. Так. Давайте провідміняємо. Хто богатир? Кого нема? Богатиря буде правильно, так? Богатиря. Кому ми дякуємо? Богатиреві, так? Богатиреві. Дякуємо богатиреві. Кого знайшли? Богатиря.
Ким ми пишаємося? Богатирем або з богатирем. На кому? На богатирю можна навіть. На богатирю. На богатиреві теж можна. На богатирю, так? І кличний, як ми будемо? Богатирю, так? Все рівно буде богатирю. От, богатир, богатире, богатирю, бійцю. От бачите? Боєць, бійцю, богатирю. Богатирю, так? Так, так само буде князю, так, богатир у нас нульове, я закінчення, і, я, М, Ю і Ю. Бачите, ось такі різні у нас закінчення. Так. Те саме буде князю, князь, немає князя, давальний даємо князеві, так, знайшли князя, з князем, у кня, або на князеві, на богатиреві, певно, краще буде, так, на богатиреві, богатирю, можна і так, і так, мені здається. Богатиреві і богатирю. Так. І могила, наприклад, чи легенда. У нас є жіночий рід. Пишемо, що легенда. А далі самі. Вам на самостійну роботу змінити слово легенда. Попробуйте самі на самостійну роботу. І Додому вам буде вправа 92 на сторінці 47. Тут є заголовок, але потрібно написати так над іменниками відмінок. Все те, що ми робили. Добре подивіться на ті всі таблички. Повторіть особливо, як ми розрізняємо давальний, місцевий, називний, знахідний і родовий знахідний відмінки. Все, діти, до зустрічі!